Всім добрий день! Хочу вас запросити прийняти участь зі мною разом в експерименті. Зараз уже середина листопада, і я замовила собі такі ось черенки в інтернет-магазині. Вони йдуть уже з квіткою, думаю, що черенковані вони вже давно, просто тримались так от в касетах, доки вони не зацвіли. І зазвичай ви всі знаєте, хто брав, що черенки купуються в травні, висаджуються і потім вже наростають в кулю таку гарну, і потім вже зацвітають. А тут ось в листопаді я купила ось таке і хочу подивитися, що з цього взагалі вийде. Навіщо я їх купила? Купила я їх для того, щоб черенкувати взимку. Це зрозуміло, що такі е, малюки, їх не висадиш в відкритий ґрунт, тільки в горщик, і тільки тримати їх в якомусь опалюваному приміщенні, ну, тобто в теплиці, коротше кажучи. Коренева тут маленька, якщо висадити їх в землю, вони просто замерзнуть і все. І будемо тоді дивитися разом, як, скільки можна взяти посадкового матеріалу із таких от касетних череночків, і як вони взагалі будуть наростати, і що потім з них буде, коли ми їх висадимо, ось такий осінній живець навесні. Висадимо і подивимося, як вони виростуть. Тому що деякі кажуть, що із такого от маленького нормальних не буде ні маточників, ні наросте, ні нормальної кулі. Але ми спробуємо це зробити. Зараз що я буду з ними робити? Я отак от розправлю їм корінці, посаджу їх у маленький стаканчик пе дев'ять, зріжу квіти ось ці, і спочатку їх просто полью водичкою, а потім по мірі підсихання ґрунту я їх підкормлю чимось азотним, щоб вони гарно пішли в ріст. А потім наступного разу підкормлю їх, щоб вони іще розвивався в них добре корінь. Можна і навпаки, ну тобто чередувати для коріння, для розвитку коріння і для того, щоб наростали тут зелені нові пагінці. І потім, уже як вони відростуть, я буду брати з них нові череночки. Тут сорти гарні. Ось так от вони, як ви можете бачити, підписаний кожен сорт, який там. Ну, тобто можна собі одразу записати. Деякі є дуже перерощі. Оця, здається, що вона така букетна, гілячкова хризантема, але ні. Це флеш-лук, ритм, вона йде, ну, теж такого росту, як і мультифлора. Ось так вони всі замотані, тут всі підписані. Коли висаджу їх, покажу вам, які вони стали після цього. Дякую всім за увагу.